Колесніченко, представники Одеського і Севастопольського округу будуть розколювати своїм законопроектом, який, до речі, висмокче з бюджету України наших сімнадцять мільярдів гривень. Я прошу всіх взятися за руки і не дати цим провокаторам розірвати нашу українську єдність. Ні розколу України!
Ні розколу
України! Ні розколу України! Ні розколу України! Ні розколу України! Ні розколу України! Геть провокаторів Ківалова і Колесніченка, які намагаються своїми інструментами, своїм інструментом законопроект про основи засади мовної політики розрізати українців навпіл, а то й четвертувати. Геть провокаторів Ківалова і Колесніченка! Геть провокаторів Ківалова і Колесніченка!
Геть провокаторів Ківалова і Колесніченка!
Геть провокаторів з влади! Україна встоїть, ми переможемо, і ми не дозволимо прийняти цей антиукраїнський законопроект. А для цього нам треба усім єднатися, брати своїх друзів, своїх родичів, своїх знайомих і не чекати, поки політики нас виведуть, бо все в наших руках. Слава Україні! Героям слава! Дякую!
Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам!